Такий теплий футбольний день. Е, Зразу хочу подякувати батькам, футболістам, тренерам за те, що останній такий осінній традиційний футбольний турнір в місті Сквира. Ми вже на класній ноті закінчили футбольний сезон, який проходить на вулиці. І можемо плавно перейти до залу. Е, Великі молодці, що відпрацювали сьогодні на футбольному полі на максимум. Показали десь трошки неспортивний характер, але це нас закалює як справжніх футболістів. Дякуємо нашим Збройним силам, що ми без тривоги відіграли турнір. Дуже велика шкода, що в такий час ми маємо проводити дитячі турніри, але великі молодці тренери і батьки, які їм доручають, а тренери, які беруть на себе відповідальність провести турніри в такий час. І, звісно, діти, які займаються, які з кожним матчем стають кращими, бо ви часто на нашу сквирську землю приїжджаєте і кожен раз видно вашу кращу і кращу майстерність. Тому кожен собі може подякувати, батьки вам подякувати, а ви... Ну, перейдемо до нагород. Е- Гравцями, кращим гравцем команди «Оріон» став Поляруш Вадим. Кращий гравець команди «Локомотив Козятин» Козак Назар. Кращий гравець команди «Зміна» Ковальчук Вадим.
Угу.
Ванька, в тебе. Кращий гравець команди «Зміна чотирнадцять» Надточий Макс.
М?
Перший?
Да.
Кращий гравець команди Тетіїв Савіч Артем.
А ну там, там.
Так, і в нас е, також традиційно на наших турнірах є символічна збірна, яку разом ми з арбітрами, десь трішки з підказками ваших тренерів е, вирішуємо. Але знайте, що тут вирішують не тільки ваш особисто тренер, а тренер кожної команди, дитина, яка більше постаралась, тому по амплуа так завжди виходить. Можливо, десь трошки несправедливо. Кращим воротарем став Довгопол Артем.
Кращим захисником визнано Фаштинський Андрій. Правильно?
А ну давайте, хлопці, зустрічайте його.
Кращим півзахисником визнано Денисенко Артем. Кращий нападник турніру Хачко Артем. Оріон. І кращим гравцем турніру Шефрівський Нікіта. Правильно?
Шафері.
Як правильно? Шаферівський Микита. Вибачаю. Ну і до командних нагород. За участь нагороджується команда «Зміна дві тисячі чотирнадцять». Давайте, медальку.
Я перезвоню.
Підходьте до отримували, вперед і забирайте. Кубочок. Хто капітан? Давай ти. Ти
Ти знімаєш?
За четверте місце нагороджується команда «Локомотив Козятин». Хто отримав назад? Хоп, щоб ми не побігли. Що там нога? Нормально? На, на наступний турнір вже буде все супер, так?
Кубок. Будь ласка. За третє місце нагороджується команда Оріон. Місто Сквира. Та треба було на холоді сидіти. Треба ще помалювати. А кубок надо? Чи ні?
Ваня, не смій. Не смій.
За срібними нагородами нагороджується команда «Зміна» місто Білоцерків.
Ти знімаєшся, да? Групу Валентин.
Да? Кубок хто? Давай, у, хто? Ну і переможцями відкритого турніру Orion Cup двадцять четвертого року стала команда ДЮСШ Тетіїв.
Ура! Так а що ж як виграє, то що робити?
А що я теж нікуди не їду. Це вам ще їхати, а я вже тут на місці. У мене там комната зверху, я там живу. До мене є ще там друга комната.
Що зараз загружають?
І прийдеться за Оріон грати. Ні?
Його ще немає. Тобі теж? Звісно, вболівальниця, да, головна? Так, всі заслужили. Давай з пацанами, ну. Від е, футбольного клубу «Оріон» ми всім дякуємо. Найголовніше, що без травм, найголовніше, що діти задоволені. І пам'ятайте, неважливо яке місце, п'яте, сьоме, десяте чи перше. Ви робите свої кроки в футболі, вони завжди приведуть вас до великої, найголовнішої перемоги. Дякую.
Молодцы!
Ворота сюди!